A fresh cup of coffee sure look nice now. Two big spoonfuls of sugar.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Livit UA на Phönix. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас Phönix, відроджений з пеплу, так, з попелу, верніше. <laughs> Я вам скажу, легендарнішої машини, так, ну колись вона була настільки потужна, що її навіть вивели із гри. Це Waffentrager auf E 100. Так. Барабан на 5 снарядів. Раніше, по-моєму, було більше снарядів, але, ну, в принципі, так. Я вам скажу, що легендарніша, надпотужніша, жахаюча для суперників вона була, що почали сваритися, тоді вивели її з гри. Ну, потім поступово почали повертати через повернення Ваффентрагера, пам'ятаємо, так, через ці події режиму повернення Ваффентрагера, там можна було отримати його в оренду, так, наскільки там боїв, я не пам'ятаю. Бачили ми оці орендовані Ваффентрагери, до речі. <laughs> Ну, так нахлопушую, що це просто, ну, всі кричали: врятуйте, допоможіть. Ну, коли показували Replays від підписників. Отже, я думаю, що і в цьому бою знає, як на цій ПТС грати. Я думаю, знає. Дивіться, поїхав по алеї, по нульовій лінії, там попереду дуже багато наших братішів. І вже перший ворог вихлопушений. Якщо будуть зараз їхати, випучивши очі, або будуть підшотнені суперники, то ми їх подохлопушуємо. От ви уявіть, у нас шкода від пострілу, ну от вилетіла під 600, шкода від пострілу 560, ну десь 600 вилітає, так? То якщо шотні їдуть, 5 ворогів можна зразу ж з одного барабана вихлопушити. Дуже комфортний барабан, бачимо, між пострілами не треба довго чекати. Лише який недолік величезний, що картонний картон. Але ну, якщо така гармата ще й був бронічницьким броніщем, то це був би б жах, напевно, точно. Його б точно знову треба було виводити. Це, я так розумію, на чорному ринку, так, на аукціоні, його там, їх там не дуже багато дали, щоб отримали гравці. І я так розумію, гравці їх отримали за дуже величезну плату. <laughs> Так, там щось, ну, неймовірне. Ну, напишіть в коментарях, бо я ж не експерт, не експерт. Я, до речі, не пам'ятаю, писали тоді в коментарях, але я щось вже і підзабув, бо дуже багато боїв записую, та <laughs> десь щось можу і забути, що ви мені там розповідали чудове та цікаве. Але ви все одно експертні експерти, то ви ж пишіть, так? І один, я пам'ятаю, поскаржився, що ой, це не може бути, тому що їх тільки на РУ-регіоні видавали. Їх тут видавали теж на Єврорегіоні, так що поотримали, бачимо, українські гравці мають імбо-петехи. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас 3-2 по бою в нашу користь. Ну, у нас тут великі були сили, але далі просування, мені здається, не буде. У нас проблеми зараз проблемні почнуться на першій, другій, третій та четвертій лінії. Там, якщо зараз прихлопушать наших братішів, саме які б'ються на самій промзоні. Хоча там позаду іще й стоять у нас петехи, я думаю, що не так все просто у суперників буде. Ну, побачимо. Тут вихлопушують, тут далі просування немає. І я, наскільки от пам'ятаю, завжди з нижнього респу, як починають продавлювати по нульовій лінії, по цій алеї, починають продавлювати фланг, то всіх вихлопушують. От з перших хвилин, мені здається, або їхати вже до кінця вперед, правда? А от з верхнього респу легше проїхати. Ну, це я таку тенденцію помітив. Я вже багато позаписував боїв, багато прокоментував саме на промзоні. Ну, я помічаю такі тенденції. Так? Хоч я і не експертний експерт там в якихось танках, по їх характеристикам не дуже, може, десь щось розумію, але я помічаю, що відбувається в боях. <laughs> Так? Тут чудово підхлопушив непогано є четвертого. Вже 2720 настріляно, два вороги знищено. Зараз поїде Е50, ну, буде намагатися вибити Е50М, хоча, мені здається, для нього це буде дуже складно. А можливо і не дуже складно, якщо там братішані ДБВ, бачимо, теж відступає. Все ми програємо все ж таки. Першу та другу та третю, та вже й четверту лінію. Програємо, там, ну, величезні сили, і ми тут по зелені програємо, до речі, втрачаємо танки. 7-3 рахунок не в нашу користь. Ну, і як тягне тепер цей Phönix? Побачимо? Я думаю, побачимо. Не просто ж так мені реплеї надсилають, правда? <laughs> Так, треба допомогти. Ну, бачите, молодець на Е50. А, Е50М на Е50. А я чомусь подумав, просто Е50 поїхав. Він його вихлопушив, чудово. Так, тут Т-100ЛТ. Ой, чудово, що він зараз не підсвітив. А можливо, підсвітив. Треба тікати, бо зараз артилерія полетить. А артилерія для артилерії це, ну, сама головна, найголовніша ціль – вибити Вафентрагера, так? <laughs> Ну, якщо б вони були прокачувані, то я думаю, що їх зразу ж контрила б артилерія, ЛТшки такі, як Єбер, наприклад, їх висвічували, і артилерія зразу б їх знешкоджувала. Треба було б дуже-дуже обережно грати і шкіритись. Так, ну чудово. Я думаю, що тут по нульовій лінії вже нікого немає, але просуватися вперед не рекомендую, бо з полочки там леопард може пересвітити. Артилерія це зрозуміла і зашкірилася там за цим, так, за цими холмами.
Чудово. Я думав, що там все чудово у нас буде по нульовій лінії, але бачимо, ми втратили і нульову лінію, там, де стояла артилерія і де стояла ПТХ. Там дві ПТХи стояли, ми їх теж втратили. Так, 7-11. Ну вже не критична, в принципі, не критичний рахунок, але все одно перевага величезна. 7-8, знівельовуємо потихеньку. Ну чудово, у нас є 50-й грає. ДБВ, ну ДБВ вже контрить, він підсвітився, контрить його артилерія. І є 50-го контрить в цей момент артилерія. І втрачаємо ми його. Отже, зараз будемо в повному оточенні ворогів. Заряджаємо весь барабан, всю силу, потужність і вмикаємо неймовірне скіліще, так? <laughs> Щоб витягнути цей бій. Ну от як би ви діяли, як ви б осталися, ну, якби ви опинилися в таких умовах, от як зараз. 12-8 рахунок. У нас ДБВ, суперники розуміють, де вона, і по ній постійно артилерія працює. Нашу артилерію зараз вихлопушать там по нульовій лінії. Вона не впорається, це точно. Ну, я думаю, все, в принципі, вірно робить наш герой і буде поки що стояти. Якщо що, можна навіть прикритися ось цим екскаватором. Так? Так, пішов леопард. А леопард помилку, здається, зробив. Йому треба було поїхати по нульовій лінії. Ні, багато ХП, він весь бій простояв. Є четвертий там підхлопушений, незрозуміло там і сьомий, і 113, ну вони билися там. Ну там така битва була на промзоні, то я думаю, що вони теж шотні. Так, підшотнув його теж. Не дуже шотний був, але його підшотнув. Чудово. А наша артилерія, дивіться, знешкодив чи когось. Красунчик. Так, <laughs> у нас дуель на дуель тут. З одної виходимо переможцем. Там бачимо 113 шотний. Якраз у нас є один снаряд. Ну, є, пробив навіть через перешкоду. Чудово! <laughs> Це було епічно. Ось він вам барабан, так? Це 6 ворогів знищено. Так, а я не помітив, ось залишався ж один проти 4 чи проти 5. Тут Колобанов чи не Колобанов? <laughs> От не помітив я, коли знешкодили, до речі, артилерію. По-моєму, ще ні. Так. 6 ворогів знищено. 5600 настріляно. Навіть танканув щось десь. Кумулятивний снаряд танканув від тяжа. Ха-ха, ось це прикол. Чи що, я не зрозумів. Ну так, показує, кумулятивний снаряд від тяжа від 113.
По одному, будь ласка, чудово. Артилерія буде летіти, тут буде артилерія. Артилерія тут! Оце помилка! Оце помилка! І він не влучив. Ну і наш герой в нього не влучив.
Be a disaster.
А це помилка у суперників, що артилерія сюди приїде. Він був більш корисний, якби він через цю карту стріляв, правда? А це напруженіший момент битви. <laughs> 7, 8, 9 ворогів буде прихлопушено. І четвертий приїхав, чудово. Ну і що? І дуель на дуель фінальна з артилерією. От помилку він зробив, якби він стояв десь там, навіть на 6 квадратів, він би сюди влучив і все. 251 хп та й картонний картон. Дійсно, надпотужна потужність. <laughs> Дійсно, що відродився з попелу Вафентрагер. Phönix, так? Це було заробітче. От я не помітив, 1 проти 5 залишився чи ні. Ну, ми вже потім передивимо, потім я вже передивлюсь та вже помічу, <laughs> як вже на Ютубі буде бій. Опа! Стоїть чудово, чи башта обертається. Вогонь. Чудовий бій з неймовірною результативністю. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.